Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо 338-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку 27 січня. Російські окупанти готуються до масової перевірки мешканців Запорізької та Херсонської областей на лояльність, повідомив Центр національного спротиву. Зокрема, збільшують кількість блокпостів та планують масштабну перевірку телефонів на наявність українських додатків. На Донеччині минулої доби від російських обстрілів загинуло 6 мирних жителів. Ще 9 отримали поранення. За добу російські війська обстріляли Херсонщину 38 разів. Дві людини загинули, семеро поранені. На Запорізькому напрямку є ознаки посилення угрупування військ РФ. Вони намагаються покращити тактичне положення, але ЗСУ відкинули їх на попередні позиції. Про це повідомив керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгеній Єрін. Також військові РФ не полишають спроби наступати поблизу Вугледара на Донеччині, але зазнають там значних втрат та відступають, сказав речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. І далі зведення військового телебачення про втрати на Росії.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 27 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 124 710 осіб ліквідовано. Танків 3182, бойових броньованих машин 6340, артилерійських систем 2180, РСЗВ 452, засобів ППО 221, літаків 292, гелікоптерів 283, автомобільної техніки та автоцистерн 5001, кораблів та катерів 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1941, крилатих ракет 796, спеціальної техніки 199. Дані уточнюються.
Сьогодні в Україні й світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Дата 27 січня обрана не випадково. Саме цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті – Аушвіц-Біркенау. Голокост – це переслідування та масове знищення євреїв та інших соціальних груп, які здійснювали німецькі нацисти та їхні союзники під час Другої світової війни.
Під час Голокосту було вбито близько 6 мільйонів євреїв, що становить приблизно третину всього єврейського населення світу. Крім євреїв, нацисти також вбили близько чверті всіх циган світу, приблизно 10% поляків, приблизно 3 мільйони радянських військовополонених, тисячі душевно хворих і непрацездатних. Напередодні німецького вторгнення в Україну у червні 1941-го на її теренах проживало понад 2 мільйони євреїв. Німці, ледь перетнувши кордон, відразу ж взялися за вирішення єврейського питання. Вічна пам'ять жертвам Голокосту. А вже у неділю, 29 січня, Україна вшановуватиме пам'ять героїв Крут. Зовсім юних хлопців, які 1918 році ціною власних життів намагалися зупинити більшовицьку армію. У пам'ять про ту трагічну подію учні Житомирського ліцею взялися реконструювати події 1918 року під Крутами та відзняли відеокліп. Про це повідомляє Житомирська міська рада. 29 січня минає 105-та річниця героїчного і водночас трагічного бою українських добровольців-гімназистів проти більшовицького війська. У Житомирському ліцеї номер 28 проводять тематичну зйомку до річниці бою під Крутами, йдеться у повідомленні. Гімназисти, що пішли на спротив багатотисячній армії, ровесники учасників зйомки. Напередодні зйомок у російсько-української війни загинуло двоє наших випускників. Із 2014 року їх вже 12. Наші ліцеїсти беруть участь у вшануванні пам'яті, покладанні квітів, тому добре розуміють, що відбувається. Діти одразу погодилися взяти участь у зйомках фільму, адже він також про добровольців-захисників, каже Яніна Глінчевська, директорка ліцею номер 28 імені гетьмана Івана Виговського. Учні діляться, що охочих брати участь у відтворенні історичних подій було чимало. Усі хотіли брати участь у зйомках, захотілося відтворити ті події, які зараз ми вивчаємо на уроках історії, поділився Нікіта Перепечай, учень 8 класу. А вже у суботу житомирські пластуни організують просвітницький захід, приурочений героям Крут. Чому варто його відвідати, розповідаємо далі. В Україні 29 січня щорічно відзначають День пам'яті героїв Крут, українських студентів, які намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ у 1918 році і потрапили в полон та були розстріляні більшовиками. Молодь тих часів стала для українського народу символом героїзму та самопожертви в боротьбі за незалежність. Україна й досі пам'ятає героїв Крут, щороку влаштовуючи заходи на їх честь. Повномасштабна війна з Росією дещо змінила плани, тож формат вшанування довелося змінити. Відтак у Житомирі Пласт організовує 28 січня о 12 годині у Гнатюк арт-центр пізнавальну зустріч пам'яті героїв Крут. Що підготували пластуни цьогоріч, розповідає організатор заходу Владислав Скороход.
На захід може прийти кожна людина, вона може зібрати свою команду від 3 до 8 людей в команді. А там буде основна лекція, і після лекції буде квест в форматі онлайн, і також ще будуть точки, де вони зможуть порозкладати і скласти зброю, більше дізнатися про те, як виглядав воїн того часу. Також на заході буде більш неформальна частина у форматі ватри. Це буде зібране коло, люди зможуть поспівати під гітару пісні того часу і більше дізнатися про саме ті пісні.
Історію має знати і розуміти її цінність кожен українець. Події, які ми проживаємо зараз в Україні, дотичні з історією героїв Крут. Адже наразі багато українських студентів борються за нашу незалежність, вважає організатор заходу Владислав, який також є студентом Житомирського вишу.
Почнемо з того, що це студенти. Студенти боролися за Київ, за столицю тодішньої Української Народної Республіки. І я вважаю, що саме це є схожим до сьогоднішнього часу, тому що, знову ж таки, багато моїх однолітків, багато студентів і людей, яких я знаю, вони борються зараз на сході і на півдні України за нашу державу.
Владислав Скороход каже, зараз практично весь дорослий склад пластунів захищає територію України від агресора. Тому у Владислава надзвичайна місія – виховувати молодше покоління.
Більша частина старших хлопців і чоловіків з нашого пластового молодіжного центру пішла воювати з перших днів війни. Загалом, перед тим, як я трохи виріс, мене вони виховували саме, виховували в плані пласту, як краще там розпалити вогонь від банального цього до того, як гарно виступати, <laughs> ну, наприклад. І для мене це як наставники, люди, які приділили певний час для того, щоб я зараз міг приділяти час меншим юнакам.
Якщо ви бажаєте долучитися до заходу «Пам'ятай про Крути», вам потрібно попередньо зареєструватися на Фейсбук-сторінці Житомирського пласту. Організатори обіцяють, буде цікаво. У Житомирі створять класи безпеки, які сприятимуть формуванню в учнів знань правил пожежної безпеки, мінної та цивільного захисту, алгоритму дій у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій, надання домедичної допомоги тощо. Формування таких класів обговорили рятувальники спільно з Житомирським міським департаментом освіти та поліцією. Про це повідомила прес-служба ДСНС у Житомирській області. Підставою для наради стало виділення на впровадження зазначеного проєкту з бюджету Житомирської територіальної громади 1 мільйона гривень. За ці кошти планується створити 5 класів безпеки на базі ліцеїв номер 5, номер 21, 22, 28 та 34. Йдеться у повідомленні. Під час наради присутні обговорили етапи створення таких класів, зокрема вибір навчальної аудиторії, її технічне оснащення та методичне наповнення. До роботи у класах безпеки будуть залучатися педагогічні працівники, фахівці ДСНС, Нацполіції, медичні працівники та учасники бойових дій.
Також під час обговорення навчальних питань освітяни запропонували створити один з класів безпеки у приміщенні укриття, зазначають у головному управлінні ДСНС. За словами прес-служби ДСНС, робота щодо впровадження проєкту в життя триватиме до осені. А вже з 1 вересня освітяни планують розпочати проводити безпечні заходи в нових створених класах. Вибухотехніки поліції Житомирщини з перших днів війни убезпечують людей від мінної небезпеки. Нині поліцейські у складі зведеного загону правоохоронців працюють на Херсонщині, звільняючи її території від залишених окупантами смертельних пасток. Як відбувається їхня робота, правоохоронці показали під час розмінування однієї з ділянок Херсонщини.
23 січня, Херсонська область, виявлено протитанкові міни в пластиковому та металевому корпусі і міну протипіхотну.
Да,
Так, ось до одну міну вже вилучено. Там знаходиться третя міна. Хвостова частина граду, яка залетіла в житловий будинок.
Там нема нічого, то перегородка.
Відкопали, достали з-під полу.
Це нам повезло, що вона <clears throat> бойова частина не розкрилась. Да, виносимо. Заходимо проверку. Що там вже нічого немає.
Місто Херсон. Яке сьогодні число? 19 січня 2023 року. Водохреще. Виявлено вузол мінних загороджень на ділянці розвилці ґрунтової дороги. Одна міна. Херсонська область. При перевірці ділянки місцевості під лінію електроопор електромереж виявлено остов від реактивного снаряду «Ураган» вздовж дороги, біля якого знаходиться суббоєприпас, касетний осколочний бойовий елемент. Буде проводитись його знищення на місці шляхом підриву. Підготовлено такі засоби знищення. 25 січня 2023 року, Херсонська область, знищення суббоєприпаса.
Вогонь.
І далі про ще одного зрадника, який допомагав заробляти колаборантам. На Житомирщині директору підприємства гранітної галузі повідомили про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, ця компанія заробляла для гауляйтера захопленої частини Херсонщини Володимира Сальдо. Деталі справи дізнавалася наша знімальна група Служби безпеки України.
Одному з директорів житомирського підприємства СБУ оголосила про підозру у причетності до фінансування російської збройної агресії проти України, зокрема через співпрацю з гауляйтером окупованої території Херсонської області Володимиром Сальдо.
У результаті слідчо-оперативних дій на Житомирщині викрито керівництво місцевої видобувної компанії, яка заробляла гроші для гауляйтера тимчасово окупованої частини Херсонщини Володимира Сальдо. Саме його родина була кінцевим бенефіціаром даної видобувної компанії, яка займалася промисловим видобутком, обробіткою та реалізацією граніту.
Частину отриманих прибутків організатори протизаконної діяльності спрямовували на забезпечення потреб окупаційних органів на тимчасово окупованій частині півдня України. Працівниками СБУ встановлено, що у вересні минулого 22 року дані активи було заблоковано та накладено арешт.
Крім цього, у ході досудового розслідування встановлено схеми, за якими керівництво даної компанії виводило в тінь гроші та використовувало їх надалі для фінансування дій агресора. Зокрема, для реалізації даного замислу зловмисники занижували як обсяги граніту, які вони видобували, так і обсяги тієї продукції, які вони вже реалізовували. Надалі ці змінені дані вносили до фінансово-господарської звітності і, відповідно, платили занижені податки до державного бюджету. І, відповідно, бюджет втрачав на цьому мільйони.
Наразі у межах досудового розслідування встановлено, що зловмисники встигли не доплатити до бюджету держави більше ніж 4,5 мільйони гривень у вигляді несплачених податків. Вони відмивали одержані прибутки через афільовані фірми, зокрема у вигляді придбання технологічної продукції, нібито для потреб підприємства.
Керівнику даного видобувного підприємства повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Одна з них – це легалізація відмивання коштів, одержаних злочинним шляхом. Були проведені санкціоновані слідчі дії, в ході яких вилучено як фінансово-господарську документацію, так і банківські картки, які використовувалися у даній оборудці, а також чорнові записи ділків.
Для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності тривають слідчо-оперативні дії.
У Бердичеві неадекватний водій пояснюватиме свої дії суду. Він розбив дві автівки, кидався на поліцейських та ревів звіром. Про це 26 січня повідомляє прес-служба поліції Житомирської області. 5 січня увечері на автодорозі у Гришковецькій громаді сталося ДТП за участі двох легковиків. Водій-винуватець спробував утекти. Його затримали очевидці та повідомили до поліції.
Правоохоронці застали водія в його автомобілі, де той заснув на пасажирському сидінні. Коли ж патрульні звернулися до нього, молодик раптово повівся агресивно, вискочив з транспортного засобу і накинувся з кулаками на поліцейського. Аби заспокоїти чоловіка, правоохоронці застосували до нього заходи фізичного впливу. Всі події явно неадекватний чоловік супроводжував голосним ревом. Під час медичного обстеження було встановлено, що він перебував під впливом наркотиків. 25-річного бердичівлянина затримали.
Ну ви знову.
А що знову у вас апарати не роблять?
Ну, тому що що не роблять? Ви язиком за.
Та що я дую, блядь, не перекривають.
Що?
Не ругайтеся з жіночкою.
Да? Що в тебе автомат крутий, да?
І ще раз.
Ну це в мене було цей. Носова перегородка викривлена. Але то хуй. Я підключився до твоєї програми, і вона тепер не записує.
Слідчі оголосили йому про підозру за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу Кримінального кодексу України». А днями ознайомили чоловіка з обвинувальним актом. Йому загрожує обмеження або позбавлення волі строком до 5 років. Пресофіцерку Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України Іванну Плантовську, яка нещодавно продемонструвала у соцмережах свій відпочинок за кордоном, перевели з Одеси у Житомирський прикордонний загін. Про це 26 січня повідомила «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Джерело серед прикордонників повідомило УП, що Плантовську перевели на посаду, не пов'язану із комунікаційними напрямками. Плантовська, пресофіцер Південного регіонального управління Держприкордонної служби, потрапила у гучний скандал, коли виклала в соцмережах свої фото з Парижа, де, вочевидь, зустрічала Новий рік. Крім Франції, у соцмережах речниця хизувалася й іншими світлинами з різних курортів. Користувачі та журналісти відзначили, що на зарплатню у ДПСУ прикордонниця не змогла б собі так часто дозволяти люксовий відпочинок, пише видання. В Житомирському прикордонному загоні також підтвердили, що Івана Плантовська тепер працює у них. І далі також про закордонні поїздки, тільки тепер про початковий їх етап, а саме оформлення закордонного паспорта. Наша Тетяна Монько поспілкувалася з міграційною службою і знає, скільки нині коштує паспорт та як довго його потрібно буде чекати. Всі подробиці у сюжеті.
Ажіотаж на оформлення закордонного паспорта в Житомирі трохи спав порівняно з останніми місяцями 2022 року. Однак через сигнали повітряної тривоги людям доводиться повторно звертатися в управління, щоб забрати або ж подати заявку на оформлення закордонного паспорта. Як працювало одне з управлінь УДМС у Житомирській області у день затяжного сигналу тривоги 26 січня та чи були черги, дізнавалися на місці.
Багато часу зайняла повітряна тривога, але після відбою ми добре попрацювали і з самих заяв ми прийняли 40 і більше 40 видали.
Людей було вистачало, але ми встигли вчора всіх прийняти.
27 січня до управління міграційної служби зранку прийшло близько 10 людей. Проте житомиряни розповідають, що вже не вперше тут.
Я другий раз.
Закінчився термін дії?
Да.
Чи сьогодні вперше раз звертаєтеся, чи, можливо, вже раніше приходили, коли була тривога?
Вівторок приходила. Тривога була, чекали і прийшли назад, але не встигли вже. Дуже багато було людей.
Чи довго сьогодні чекаєте?
Ні, десь хвилин 20 чекаємо.
Людей обслуговують в порядку живої черги та без онлайн-запису. Житомирянка Тетяна прийшла подати документи на закордонні паспорти для своїх донечок.
Ми подати закордонний паспорт для діток. Перший раз.
Ви вже маєте закордонний, так?
Так, виготовляється. Но його ще тут немає.
А як довго вже виготовляється? Скільки сказали чекати?
З 25 грудня виготовляється. Но я не срочний. Такий, да.
У вас також це перший паспорт, який ви робите?
Да.
А чому вирішили виготовити паспорт, якщо не секрет?
Ну, мало ли що, війна, воєнний стан, вже щось буде, і тоді за кордоном поїдемо.
Загалом у житомирських структурних підрозділах міграційної служби протягом 2022 року видали 87 727 закордонних паспортів. Тоді як за січень 2023 року цей показник становить 6 681 документ. Нагадуємо, що загалом у Житомирі зараз працюють 17 із 25 відділень міграційної служби. Про роботу свого відділу далі Сергій Андрійчук.
Бо спочатку повномасштабного вторгнення реєстри не працювали, ми їх громадян не здійснили прийом. А вже як відновили роботу, то людей вистачало. Закордонних ми прийняли більше 6 тисяч і більше 6 тисяч видали готових документів.
Замовити терміновий закордонний паспорт зараз коштує 1496 гривень та передбачено 7 днів на його виготовлення. Тоді як на отримання нетермінового документа вартістю 856 гривень передбачено 20 робочих днів. Однак через воєнний стан виготовляти документи можуть трохи довше.
Є проблеми з логістикою, плюс світло перебої, то термінове десь в районі 2 тижнів, нетермінове в районі десь 1,5 місяця.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.
І завершуємо сьогоднішній випуск новин хвилиною мовчання. Далі у тиші просимо згадати героїв Житомирщини, які боронили Україну від російської навали і віддали за це своє життя. Вічна шана і пам'ять героям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Пам'ятаємо, кому ми завдячуємо тишею у Житомирі. Тримаємося, разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 28 січня, температура максимальна вдень мінус 2, вночі мінус 3. Вологість повітря від 53 до 90%. Вітер північно-східний 2 метри за секунду. Ввечері у Житомирі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів.